Усім привіт, з вами знову я, Позитивний Кіт. Сьогодні я розповім вам про острів, який заповнений сектантами, таємницями та гробницями, та в якій ми візьмемо під свій контроль одного з культових персонажів з відеоігр Лару Крофт. І так, сьогодні ми поговоримо про доволі веселу та повного екшену перезапуск Tomb Raider дві тисячі тринадцятого року, або як Square Enix хотіли зробити свій Uncharted, і спойлер, в них це майже вийшло. Гра розповідає історію Лари Крофт ще до того, як вона стала розкладачкою гробниць, а саме її перша пригода на острові Яматай, який знаходиться у трикутнику дракона, азіатському варіанту Бермудського трикутника, на який вона відправляється з іншими дослідниками, шукачами скарбів та командою корабля. І звісно, недалеко від берегу острову вони потрапляють у шторм, та корабель розвалюється, та усіх героїв викидує на берег. А нашу Лару викрадають місцеві сектанти та підвішують у печері. Вибираємо за допомогою полум'я, але при цьому наша головна героїня отримує прут у свій бік. І так, в цій грі Лара Крофт майже постійно буде страждати та отримувати нові травми. Після того, як ми вибираємо з печери, ми зв'язуємо з іншою частиною команди, а також Лара знаходить основну зброю цієї гри – лук. Через деякий час знаходимо наших друзів, дізнаємося трішки про історію острова та стикаємося з місцевими росіянами-сектантами з ер пе це, яких у цій грі ми будемо вбивати пачками. А далі нас буде чекати багато екшену та спробуємо втекти з усього острова та порятунку наших друзів, уви, не без втрат, та розгадкою таємниць цього острову. Сюжет гри просто нормальний, але в ньому є велика кількість сюжетних дир та нелогічних дій персонажів. І звісно, нашій головній героїні доведеться робити майже все за них та рятувати їх після того, як вони потрапили у полон до сектантів. А майже у кінці гри в ній ще з'являються дуже злі самураї. Персонажі у цій грі є цілком типовими, починаючи від наставника головної героїні, закінчуючи зрадником, що звісно ну дуже несподівано. Але у цілому свої функції він виконує. Цю гру повністю рятує її постановка як то сцени з екстремальним польотом на парашуті, так і геймплеєм, який постійно підкидує щось нове, який ділиться у грі на три частини. Це платформені сегменти, які нагадали мені Принца Персії, вирішення доволі легких, але цікавих загадок, а також перестрілка з ворогами з використанням усієї доступної зброї, так і елементами на арені. Або є можливість по-тихому їх вирізати, до чого гра також дає можливості. Також можна повертатися у вже пройдені локації з отриманими новими можливостями, як то лук з канатом, щоб вирішити загадку в новій гробниці, що робить цю гру метроїдванією.
Графіка у грі навіть зараз непогано виглядає та місцями дарує доволі вражаючі краєвиди, що ви і самі можете побачити на екрані. З мінусів гри це баги, які почали проявлятися на сучасних комп'ютерах через велику кількість F P S. У грі періодично ламається логіка та ігрові тригери, що дає цікаві результати, та через що потрібно періодично включати вертикальну синхронізацію, яка вбиває F P S у десять-двадцять кадрів. І не завжди зрозуміло, проблема зараз у зламаної логіки гри чи гравець щось не помітив, що дратувало під час проходження. І так, ця проблема є саме версії гри для комп'ютерів. На консолях кількість кадрів завжди шістдесят або тридцять кадрів. Перезапуском серії я познайомився у дві тисячі тринадцятому році, у момент виходу гри. І так, тоді вона мені сподобалась своїм постійним екшеном та тим, що вона постійно додає щось нове в свій ігровий процес, але з доволі посереднім сюжетом, який просто виконує свої функції, та до якого легко можна причепитися. Но при цьому він показує Лару Крофт з нової сторони та з інтригою, яку йому виходить зберегти до кінця проходження. Але при цьому з багами з версією для комп'ютера, які справді дратують. Но навіть з такими проблемами я можу рекомендувати вам цю гру. Але грати вам чи ні, як завжди, вирішувати лише вам самим. І пам'ятайте, це просто чудова ідея відправитись чорт знає куди на проклятий острів. Нічого поганого ж не станеться. А з вами був Позитивний Кіт. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам гра, та підписуйтесь на канал. Це це справді дуже допомагає розвитку каналу. Побачимось у наступному відео. Мяу.